двадцять першого листопада церква святкує свято Собор святого архистратига Михаїла і всіх безтілесних сил. Святого архистратига Михаїла часто називають воїном, який воює на боці Христа. І це не дивно, адже він глибоко шанується не лише у християнстві. Про святого архистратига Михаїла, а також про е, ангелів і про те, як правильно молитися до них, розповідає владика Венедикт Алексійчук, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Владико!
Слава навіки!
Владико, чому свято називається Собор святого архистратига Михаїла?
Тому що окреслюється, що саме в цей день ми почитаємо всіх ангелів, які є. Ми говоримо в церкві про дев'ять чинів ангельських. І він, як той головний з ангелів, Архангел Михаїл, він є головний і всіх інших небесних безплотних. Собор – це так, як разом взятих, всіх разом взятих. І тому це свято не лише архистратига Михаїла, а всіх разом взятих ангелів, які є. В цей день почитаємо всіх, які ангели існують.
Чому архистратиг Михаїл глибоко шанується не лише в християнстві?
Церква вчить про те, так, Михаїл є почитаний не тільки в християнстві, але юдеї почитають його, навіть мусульмани. Чому він є такий почитаємий? Тому що е, церква каже про те, що в якийсь момент ангели, велика частина ангелів, але серед них Дениця, найсвітліший з ангелів, наймудріший ангелів, збунтувались проти Бога. Е, вони почули, що вони самодостатні. Вони почули, що мають право е, самі себе мати буття. І тоді архангел Михаїл разом з небесними силами вступив в цю війну, бій з ними, вони були скинуті з неба. І тому його почитання є як цього, який стоїть на сторожі правди, оборонця цінностей, оборонця правд, віри про Бога. Тому завжди архистратиг Михаїл той показувався, який боронить цю правду.
Це десь найбільше окреслило його почитання в церкві.
А чим архистратиги відрізняються від інших ангелів?
Архангели, якщо можна так казати, відрізняються. Одну річ, яку я мушу сказати, навіть коли ми говоримо про ангельський світ, це говоримо нашими людськими термінами. І наші людські терміни не можуть охопити, вловити, зрозуміти, усвідомити цей світ. Ми вживаємо людську термінологію, щоб пробувати для себе якось е- це зрозуміти, цей світ невидимий, правда, неземний. Бо проблема є, що ми живемо в земному світі, матеріальному світі. Коли ми говоримо про Бога і про ангелів, ми часто маємо свої поняття. Кожен дивиться на світ своєї дзвіниці. І ми, як людство, коли думаємо про ангелів, ми дивимося зі своєї дзвіниці, свої людські поняття. Чому називаються архангели? Це як арх, головні проводирі.
Як правильно молитися до ангелів?
Найперше, кожна людина має свого ангела-хоронителя. Цей ангел-хоронитель людині дано від її народження. Завдання і покликання ангела-хоронителя – це людський погляд, людину схиляти до Бога, допомагати людині знаходити Бога. Також завдання ангела-хоронителя – це хоронити людину від всякого зла, від злих думок, пожадань, спокус. І цей ангел допомагає людині. Церква вчить також, що ангели-хоронителі мають не лише люди, але й мають міста, мають цілий народ. В церковній традиції, як ви згадали, ми двадцять першого листопада починаємо собор архістратига Михаїла, всіх небесних сил безплотних. Але крім того, в кожний понеділок це є день, коли ми почитаємо ангелів, віддаємо шану їм і честь. А годі, напевно, сказати однозначно, чому їх культ мало розвинувся. Я думаю, найбільше цей культ мало розвинувся саме задля того, що нам, як людям, тяжко якось вловити це їхнє буття. Бо навіть коли ми говоримо про Бога старозаповітнього, його не могли зображати. Чому? Бога Отця? Ну, бо ніхто його не бачив. І являє нам Бога Ісус Христос, яким був відвічний Отець, такого Бога нам являє Христос. Христос є іконою Отця. Він був людиною. Пресвята Богородиця, при своєму величному покликанні вона була людиною.
Святі були людьми. І нам є легше якось їх ідентифікувати, зрозуміти, усвідомити, роз'яснити. Це такий малий аспект почитання ангелів є, думаю, для цього розвинутий, бо вони так тяжкі нам для усвідомлення розуміння. Але це не значить, що коли вони, ми тяжко їх усвідомлюємо, чи навіть не молимося, не звертаємо погляд до них, що вони не присутні в нашому житті. Напевно, кожен з нас може згадати безліч епізодів, безліч хвиль, коли в якийсь момент трудної, складної ситуації приходила якась вірна, правильна думка, в якийсь момент драматичний, якось ми чудом вийшли живі з того, навіть не пошкоджені. І коли ми придивимося до нашого життя, придивимося до тих натхнень, думок, які дуже часто приходять до нас, ми можемо зауважити, як Господь послухується ангелами. Бо ангели – це є грецьке, грецьке слово в українській мові, його найкраще було б перекласти як посланець. Бог. Бо ангели – це є посланці від Бога, які приносили, ми бачимо в історії Старого Заповіту чи Нового, це були ті, які приносили якусь вістку. Благовіщені Пресвятої Богородиці. Гавриїл благовіщає. І так само вони нам благовіщають. Але так як ми дуже в світі земному зматеріалізовані, ми дуже зматеріалізовані. От коли я хтось каже, от я є Венедикт, ну то я думаю тіло, от ви є, ми думаємо про тіло, хтось є мій брат, сестра. Ми дуже по-тілесному мислимо, нам дуже тяжко мати розуміння, свідомість того духовного буття. Ну, якщо якось ще поєднати, ну, людина, тіло, духовне, що за нею. А нам тяжко цього духовне пізнати за буття е, присутності ангелів. І тому маємо вчитися це духовне буття відкривати, молитися до ангела-хоронителя, просити його про поміч, про опіку і звертатися до нього в різних наших нуждах і потребах.
Архистратиг Михаїл вважається воїном, який воює на боці Христа. А як можна воювати і залишатися на стороні Бога?
Звичайно, коли ми говоримо про війну, це щось дуже інше від нашого людського буття, від нормального життя. Воно людину займає приймати якусь позицію, робити якісь певні кроки. Це така крайність людського поступування, яке має виявитися. Але коли вернутися до нашого щоденного життя, ми також маємо прийняти якісь рішення, правда ж? У відношенні до когось.
Ми знаємо, що зранити чи вбити можна не тільки з гвинтівки, кулемета чи чогось іншого, можна зранити і вбити словом. Значить, питання вбивства, ну, воно притаманно в нашому щоденному житті. Хтось на мене поглянув, і це для мене вбивчо було. Але вертаючись до ситуації тих, які десь воюють, мене одного разу питала одна жінка, чи можна карати дітей. Знову питання, чи можна карати дітей? Я відповів, і що зараз відповім? Треба любити дітей. А коли ти любиш дітей, так, ти можеш деколи крізь пальці подивитись на їхню поведінку. Коли ти любиш дітей, ти крізь пальці можеш деколи на їхні вчинки глянути. Але коли ти любиш дітей, ти деколи мусиш їх і покарати, і поставити на місці, бути вимогливим, строгим і категоричним. Це все з любов'ю. А що є любов по Іоанну Богослову? Бог є любов. І коли ти можеш любити, коли ти є з Богом. Святий Августин каже, коли Бог є на першому місці, все на своїх місцях. Тому для військового дуже важливо мати Бога на першому місці. Коли Бог є на першому місці, Бог показує, де ця грань між захистом і все-таки якимись неморальними вчинками, які ця ж сама людина може зробити. Так само в нашому житті. Кожен з нас має досвід, коли він є з Богом, як йому тоді легко будувати відношення з іншим? Коли він є з Богом, як йому легко простити? Коли він є з Богом, коли я є з Богом, як мені легко налагодити стосунки з іншими людьми? А коли я без Бога, скільки ми глупот, дурниць, не кажучи гріхів, можемо наробити. Тому найважливіший критерій, як і на війні, так і на мирному стані, це що ми були з Богом, щоб Господь стояв для нас на першому місці. А тоді все стане на своє місце.
Про ангелів і архистратига Михаїла розповідав владика Венедикт Алексійчук, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви.